За два дні два хабарники. У Чернівцях правоохоронці на гарячому затримали посадовців, які вимагали за вирішення певних питань неправомірну вигоду. Зокрема, підполковник-прикордонник за сім з половиною тисяч гривень обіцяв звільнити підлеглого від служби за контрактом. Керівника спіймали під час передачі грошей поблизу Театральної площі.
Також співробітники управління спільно з військовою прокуратурою та внутрішньою безпекою Державної служби надзвичайних ситуацій затримали на хабарі майора цивільної, цивільного захисту, який вимагав від підприємця дванадцять тисяч гривень за оформлення дозволів на здійснення підприємницької діяльності.
Щодо обох хабарників, підполковника прикордонної служби та майора цивільного захисту, розпочаті кримінальні провадження. Тривають невідкладні слідчі дії. Обом зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна і спеціальною конфіскацією, тобто предметом хабара і позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю впродовж трьох років.